Ну він же заліз на дерево.
Змагання номер два.
Поки заліз, запутав же ж вудку, розмотав.
Да, я поки доліз туди, ти й запутав.
Потім вилазив півчаса з тою вудкою, розпутував теж. Вже вилазив, зацепив вудку, потім виліз, розпутав її.
А ти її... Ні, ні, ти вже про, про, провтикав, я бачу.
Ти бачив як? Донизу так пішов.
Да, ну в тебе ця реакція така не очень.
Та у мене так тільки що була покльовка. Підняло так, да?
Сережа перше місце.
Бачиш, воно коротше і на центрі гуляє. І попід берег. Значить, там трава висока.
Тепер хлопчики.
І воно вже на цій спінінгі вже геть хрен він найде на траву.
Даже попід берег я вам опускався, то буває на траву ходиш.
Діма. Де це той зараз піймає?
О,
Ой, Саша зловив зразу.
Саша.
Бо він щось раніше витягнув.
Обоє.
Ні, ну це вже аж інтересно.
Шкода, якось не по очереді.
Тепер ти давай бігом опускай.
Дай бігом, поки, поки освободили локацію.
Всі карасі свободні поки.
Так, тільки то нічого, що в мене без мотиля на гачкові. І не настільки голодний, щоб клювати на пустий.
Та ось до тільки гачечка видно, він це не хоче брати.
Вітаю, друзі, вас на каналі Риба круглий рік і не тільки. З вами Сергій. І нарешті я вийшов на рибалочку. Сьогодні буду ловити карася, карася на боковий кивок. Давненько мене не було, болів, потім зламав ще три реберця, ось ще ходжу. І нарешті вже все ж таки зібрався на рибалку. Дома всидіти неможливо. Така погода класна. На ставку, звичайно, вітер, але зараз ми знайдемо гарне місце і будемо тягати карасі. Взяв сьогодні дві вудки, одну коротеньку, ось шістдесят сантиметрів з боковим кивком, а другу чотирьохметрову. Ну, буду бачити, якщо десь вдасться вилізти на дерево якесь, залізти на якусь кладку на дерево, можна буде ловити на коротку. А так то буду пробувати на чотирьохметрову. Ну і також взяв невеличкого подсака, хто його знає. На боковий кивок завжди важко доставати рибу. Тому взявши отакого маленького карасьового подсака. Так, на що сьогодні буду ловити? У мене є і опариш, черв'яка немає, але є опариш і мотиль. Це навіть більше, ніж достатньо. Почну спочатку з мотиля, можливо, буду ловити на бутерброд. Але вся, бачите, наживка така активна, тепло. З холодильника достав, а вони, дивіться, які живчики. Прямо не можу втримати їх в коробці. Шукаю привабливе для мене містечко і починаю рибалити.
Ми чуємо, що вітав на каналі, а де дівся,
Кажу, пиздець, кажу,
<laughs>
фіг його знає.
попадаємо, кажу, в канаву вже все.
Привіт, привіт.
Привет.
З Паскою.
Та й що там, Санюра?
Карасики.
Всяке.
Треба мене знімати.
Це вже нормально.
Я тут нормально сидю.
Хорошенький. О, та й красота.
А я?
Да.
Зараз й ми десь почнемо.
Надо, не надо починати. третього березня не робив нічого, то й не надо мені.
Ні, ну Сережа, блядь,
Красота. Перший пішов. От так якось воно. Тільки опустив і перший пішов. Ну, от такий красавчик. Бачили насадочка. От так. На бутерброд. Три мотильки і один опариш.
Сашко каже, нас довгі вудки хуйово.
Тож да, хлопці, не все, що довге, хорошо. <laughs> Я не ожидав, що на мілині. Я тільки опустив, воно щось тільки трісь. Думаю, та ну нафіг, не, не може бути, що покльовка. Да, от так. Щас. Недалеко. Підкинув, опустив. Загнуло. Так загнуло, слухай, я ж не ожидав.
Купити собі отдельно в гаражі поставити, да?
Оце покльовочка була, прозівав. Такий удар тільки тух. Отако в берег, зараз попробую в березі. Він як плаває скрізь є. Має бути, по ідеї. Ой, як прижав. Ха, дивіться. Мелкий. Диви який. Дімон. Диви який. По зарибок їхати не треба. Ой. Га? Карасик, але такий малесенький. Ну, меншій ладоні. Так, цей нехай плаває. Кльовка була хороша. Карасик невеликий. Ну, десь короп скинувся, такий красавчик.
А ну-ка.
Жовтий.
Окунь?
Карась, але жовтенький такий.
Я тільки що води зробив.
Короче, отако раз. От такий карась. Хорошенький, жовтий такий. Класно підняв так, як взрослий. І да. Оце просікся. Каже, саме зажарочні, да? Погано доставати, але нормальні. Діма каже, це самі зажарочні. Перейшли ще на отакі гарні верби. Трошки стрьомно. Ну, зараз запробуємо. Так, поки одну вудку взяв, побачу по ходу. Якщо буде клювати близько, можна буде взяти і другу. Дивіться, як тут чітко. Йдеш собі як по тротуару, Діма. Да, тут на коротеньку можна де хочеш. Зараз побачу я. Чи на довгу буду, чи на коротку. Тут ось сяду в цій точечці. Як тут чітко. Тут можна сісти, як на кріслі. <laughs> Бо два, поняв, два дерева. Так, ну що. Рибку я опускаю. Десь сюди отак підвішую. Вже трохи карасів наловив. Небагато, ну десяточок піймав. Отак раз. Хочеться її, щоб вона до води достала, а вона не хоче доставати. Так, не спішити. В цих корчах бажано не спішити, тому що... Тому що тому. То зачепив, то ще щось. О, так класно. Рибка в воді якраз уже. Тепер залишилося тільки підвісити. О, ходи сюди. А ти бач, що витворяє. Ух, красавчик. Хоч невеликий, но яко, як він клює класно. Оп, іди, іди, іди. О, хорошенький. Нормальний, в принципі. Такий, якби побільше, все було б добре.
Ох, який пригиб! Ха-ха. Красавчик. Ди-ди. Ди-ди-ди. Що ти не можу взяти? Ай. Ай, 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 ай. Гілка зачепилася. Є. Ще один. Слухай, вони всі якісь як на ладоню. Ох. Ох. Нормальний. От такий. Так. В сумочку кинув. Так. Один бачимо опариш. І три мотильки. Буває, що й четвертого піддіваю, і п'ятого. Ну, поки що починаю з трьох, а далі доставляю. Перейшов я на іншу вербу. Як бачите, тут місце ще краще. Тобто на одній вербичці я сижу. Ось яка вона чітка. А під іншу я просто закидаю. От. Так що, думаю, тут карась буде. Там я піймав непогано пару штук. І тут зараз ми пристроїмося, як то кажуть.
Сережа сидить, як горобець. Рибу ловить на кивочок. Я покажу.
І місце тут хороше, але з цієї сторони ще не було жодної покльовки. Приблизь добре.
Він в мене і так приблизений.
Десь знайшов там точку.
Діма тягає рибу з берега.
Карасьову.
Сережа сидить. Ого. Діму познімаю. Зараз він зловить карасика.
Ти там якусь одну точку знайшов?
Під дерево такої тих патиках.
Щось Діме затиш'є. Ти за другий.
Йо-майо. Поки доліз, розцевочкалась сумка.
Сережа зліз з дерева, йде до нас.
Що?
Це ти шо?
Дивись. Роз, розторочилася цей ремень.
Ага.
А що це йому щось сталося? Щось зачепив за щось. Розторочився. Все.
Покажи карасів.
Та є там пару штук.
Угу.
Такі невеликі, але карасі. Коротше, ставлю тут, та й тоді.
Це тако, не підсік за перший раз, тягнув чуть-чуть, бо то лягало видно, то.
Ага.
І все, і більше не хочу знімати. Я бачу, що його видно.
Хорошо наверх дивіться, таку всю собі.
Не треба туди лізти, Сережа.
Сережа вернувся до людей.
Ні, на землю.
А, я думав, на, на дерево знову хочеш залізти.
Ні, не на дерево. Ні, ти що? Вже все, на сьогодні хватить.
Тільки на пеньок поки поліз.
Диви, що?
Що, була опять покльовка?
<laughs> І опять не підсік. Або мілкий якийсь трошки.
Так, я поняв. Де?
Ні, я закидатись не буду.
Ні, ні, не буду. Та вони поки зараз столи накриються ще. Ні, я пити не буду. Ні, ні.
Ні, ні. Ну, принаймні менше, як вчора.
Так. Та вчора я не сильно це, я солоденьке там фрагулінку, не фрагулінку, а той взяв. Не сідер, поняв?
Дімон. Поки тебе не було. <laughs>
Привик оце туди на камеру оце. Витягнув і все.
Слухай, я поки знімала, в них ні разу не зловилася. Я поставила спочатку ловити.
Вони там теж не поміг.
Я не буду знімати.
Не буду. Ні, <laughs> не буду закидати.
Я ж розвернувся. Тут і
Так.
Валюня. О, Тарасик.
Ну, видно, що не сюди. Дебелі, тільки ж карась на них не клює. Диви, диви.
А я, мабуть, зійшов. <laughs> Як він за того патика встиг зачепитися?
О, ти вже там розлякав себе і так? Вона зараз піде до нас.
А, вона, а це я спеціально, щоб мул піднімаю, поняв, він туди йде.
Отак і робити. Ми, ми будемо ловити, ти мул піднімай.
Ну, жуки.
Клюкну, да? Хорошо. Щас йде.
Потримай ще трошки. Тільки у воді.
Тарас.
Карасик. Понятно.
Літом то я ж взагалі на нього, ну, геть вудки не, не кидаю. А це ну, і покльовочка як.
Всі ловлять з одного місця.
Угу.
Хлопців змагання. О, є. Саша виграв.
Саша виграв.
Я якраз тільки змагання оголосила, і Саша зразу виграв.
Да, ми не почули.
Ми ще участь не брали.
Тут геть нема це.
Йо-моє, оце покльовка. Загибнуло під дерево, поняв, таке як лес, блін. Я думав, це я зацепив, а воно тако знаєш. Ну тако.
Маленькій рибі тут мені конкурентів немає. Це в крупній, то тут ще є, бляха. Збочинці.
Диви, в мене був. Відчепився, а Діма зловив.
Діма друге місце.
Блін, така покльовочка була бомбезна.
А в Сережі просто хороша
А, Сір... а Сережа почо...
Сережа ще море.
покльовочка.
А Сережа почетне, почетне
Сережа ще море он
Ні, він ще
третє.
до.
море. Сережа ще море.
Блять, потримай лучше клює. Ну, коник, такого ударом не дихає.
Давай.
Змагання номер два.
Ну він же заліз на дерево. Поки заліз, запутав вже вудку, розмотав.
Да, я поки доліз туди, ти й запутав.
Потім вилазив півчаса з тою вудкою, розпутував теж. Вже вилазив, зацепив вудку, потім виліз, розпутав її.
А ти... Ні, ти, ні, ти вже про, про, протикав, я бачу.
Ти бачив як? Донизу так пішов.
Ну да, ну в тебе ця реакція така не очень.
Це у мене так тільки що була покльовка.
Диви.
Підняло так, да?
Сережа перше місце.
Бачиш, короб, коротше, на центрі гуляє. І попід берег. Значить, там трава висока.
Тепер хлопчики.
Ну, даже попід берег я вам опускав таку, буває на траву теж.
Він може вже на ті спінінги вже геть хрен він найде на траву.
Діма. Де це той зараз піймає? О, Саша зловив зразу.
І Саша.
Бо він щось раніше витягнув.
Обоє.
Ні, ну це вже аж інтересно.
Шкода, якось не по очереді.
Тепер ти давай бігом опускай.
Дай бігом, поки, поки освободили локацію.
Всі карасі свободні поки.
Так, тільки то нічого, що в мене без мотиля на гачкові. І не настільки голодний, щоб клювати на пустий.
Та ось до тільки гачечка видно, він це не хоче брати. Резину.
Плюс,
О. Саша витягнув. Зараз піймаю. О, о. Ось він. О.
Я скидаю, складаю по привичці ще. Це.
Ти будеш герой Ютуба.
Да? Ну, хорошо.
Чи зірочка?
А Діма буде героєм Ютуба, Дім?
Зараз побачимо.
Я там через одне відео.
Вже скоро будуть питатися, а що Діми нема на рибалці, будуть в коментарях писати.
А, ну да, да Діма.
А де Діма?
Хочем Діму.
Та я коли з Дімом їду на рибалку, то ми з рибу ловимо.
Ні, з Дімою прикольно, тільки в нього рідко виходить з цим рибалкою.
Кого?
Діма.
Дім, він кожен день на рибалці.
Ні, ну не говори.
Він завіз малого в сад... О, в школу та й на рибалку.
Він малого в школу завіз і зразу на ставок. Так, що то? Он пошов.
Бувало таке.
Угу. Все, я теж йду. Домой. Так, я йду ще до, до рюкзачка. Рибний сезон лише почався, тому, думаю, вилазки будуть на рибалку частіші. Карась ловився і невеликий, але задоволення я отримав. Піймав з півтора десятка, цього досить. Клювало класно, чого ще треба. Міцного здоров'я, мирного неба над головою. Почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.